Ісус Христос, Його присутність посеред нас, Він хоче нас вилікувати, випровадити нас в прозорість, в чесність. Коли ми дивимося на Нього, на розіп'ятого, подивіться, Він нагий. Він все віддав. Але такий я перед вами, ось так я вас люблю, ось я так віддав самого себе, ось я прийшов нагий і піду нагий. Я прийшов без нічого, тільки з любов'ю, і з такою любов'ю перед вами стою. Це наше завдання – іти в чесність, іти в нагість, іти в прозорість. В стосунках з Богом і в стосунках один з одним, в стосунках з собою. Це те місце, до якого нас Ісус запрошує, щоб ми були відвертими, чесними, щирими в наших стосунках з собою, в наших стосунках з Господом, в наших сповідях і в наших стосунках між собою. Просім від Духа Святого цю довіру, цей дар відваги бути прозорими, щирими, відвертими, довірливими.